Багато раз звертався, хто ж зможе нарвати швидше мене відро яблук, дам тисячу гривень. І нарешті знайшовся претендент. Старт!
Старт!
Так, фініш.
О!
О! Нічия! Нічия. Слухай, давай з'їмо по яблукові. Хто швидше з'їсть, того тисяча гривень.
М.
Слухай, я так швидко не можу. Ти спеціально взяв маленьке яблуко. Ладно, я здаюся, ти виграв. Ти виграв, вітаю.